Конкурс до НАЗК просто, знаєте, розкриває таємниці підводного світу політикуму України. Люди, які туди намагаються влізти, не оцінюють трішечки процедури відбору, і в мережу просто пролітає те, що у цих людей. Знаєте, одному теща купила Porsche Macan. Чомусь. Він там пояснює, чому вона йому купила. Плюс його там позбавили права володіння, ну, права керування там щось на рік за сп'яніння. Другий розповідає, що в нього мама в 90-ті займалась бізнесом, і тому це до сих пір, знаєте, пиляють мамині схрони. Ну, це просто якийсь трешняк. І це просто люди, які... Це ще не народні депутати, це не міністри, це не топ-чиновники, це просто рядова рибка. Ну як рядова? Не така, що як ми з вами. Це не дуже рядові. Це такі солдати, знаєте, солдати режиму. І от вони подались, і просто це просто якийсь трешняк. Я вчора в себе в Telegram-каналі просто не встигав постити офіційну, це офіційна інформація з офіційних ресурсів, юридичних каналів, з військових каналів, те, які чесні, чесні люди йдуть в агентство по боротьбі з корупцією. Просто, знаєте, просто наповнюєшся патріотизмом, духом таким, відчуттям, що все буде добре, що от допомога, яка буде приходити Україні, вона ніколи не буде розпилюватися, ні в якому випадку. І людина, яка вже вдовольнилась Порш Каєном, ой, Порш Маканом, тещі, вже буде їздити на цьому Порш Макані. Ну не буде ж вона цей Порш Макан міняти там на Бентлі Континенталь. Да? Ну, нормальна ж машина, хороша машина. Там, правда, кажуть, обслуговування дороге. Ну, нічого, це теща ж допоможе, ну а чого, да? Ну, то мама купила будинок у одного 500 квадратів, потім купила ще квартиру на 300 квадратів. Ребята, ну знаєте, це відчуття таке, що нас просто за таких лохів тримають. Ну просто вони вже навіть не соромляться, вони вже просто в своєму кублі. І причому, що дивно, що знаходяться українці, які захищають всю цю позицію, кажуть, да, так і треба, а що, а в нього мама, в нього може й мама. Але, знаєте, все це дуже схоже на історію одного прем'єр-міністра з Вінниці, да, Гройсман, да. Так він тоді теж казав, що я бізнесом займався в 90-ті роки. Що ви до мене пристали в 2000 там якому? <laughs> Отака ситуація, друзі. Бережіть себе, слідкуйте за політиком, просто дивіться на те, що відбувається. Змінити ви нічого не можете. У вас є одна можливість змінювати, це коли вибори проходять. І туди треба піти з свідомою головою, знаєте, не надивившись всяких роликів, там, танцюльок і все інше. Telegram в шапці профілю, там ці фото, відео, подивіться.